Як казав мій дід Станіслав, привіт тобі від діда Філіпа з Варшави. Хіба знав я, будучи малим, тоді, що 10 років тому я, удоводнив приналежність до народу польського, переїду в Польщу жити, отримаю польське громадянство і сьогодні буду сидіти на суперчарджері в Тесла і казати вам теж привіт з Варшави. Зарядка на суперчарджері пішла, як бачите, 76 кВт зараз входить. Приїхав передавати автомобіль і при оказії, кажучи вам привіт, покажу вам сьогодні нового Юніпера. Так як вчора я вспів на прем'єру, майже на закриття, але було вже темно, тому я сказав, що приїду сьогодні. І так як потрібно передати автомобіль клієнту, забрати, то я ще й вам запишу зараз огляд про нового Юніпера. Пішли всередину, запрошую. Добре, дивимось такі зміни. Шановні, тепер бачите, як іде маска. Капот йде прямокутний, можна сказати, і він легенький. Зараз як дійдемо, можливість буде у нас дойти, відкрити капот, то побачите. Дивіться, диски залишились такі самі, як стрійки 19. Ну, звісно, вони більші, це 20, але вони виглядають так само. Тобто тут, як той казав, шалу немає. Але подивіться, як стоять амортизатори. Видно, що вони більш похилені дозаду. Тобто, як раніше були більш вертикально, зараз вони під кутом нахилені. Тобто вже видно, що підвіска замінена. І як взяти автомобіль, поколихати заверх, вже видно, що м'якша підвіска. Тести через місяць покажуть. Дивіться, старого. Тут ляда, кришка багажника йде суцільна, і відповідно вона вся повністю металічна. І, як бачите, тут пластик, тут і складається тільки половина. Відповідно, далі вже він тільки або ховається, відповідно, можна його там ще залишити і так далі. Ну, трішки незручно.
А зараз побачимо, як це зроблено в новій. Бачите, тут виходить вже це, тут іде метал, а тут іде пластик. Тобто ця частина, саме головне, що коли вона у вас якісь ідуть пошкодження маленькі, чи десь якісь стовбики, чи щось вистає, чи в гаражі, чи десь, відповідно цю частину дуже важко рівняти і йде заміна цілої клапи. Але тут, в цьому випадку, цей пластик просто знімається, міняється, краситься і все. І не потрібно міняти цілий багажник. Бачимо напис Tesla, не світиться, тільки таке під карбончик, такий пластик, і LED червоний повністю по всьому підсвічує гарно це все діло. Коли відкриваємо багажник, бачимо, що у нас є два леди, яких немає. Старим заднє світло стечне, задній хід з двох боків, там і там. Не так, як на старій версії. Це ви вже бачили, я вам включу пізніше. Відкидається з тим, але тут чим цікаво, що вже по-іншому складається повністю. Повністю. Це як потрібно щось поставити високе, то можна його поставити або сюди вкласти. Для нього тут є місце. Раз. Або так, або інший варіант. Складаємо його вдвічі і закладаємо ззаду. Сюди, ну тільки не так, а іншою стороною і все. І тепер можна ставити великі габаритні речі, чемодани і все інше. Бачите, тут вже скрізь немає жодного пластика, тільки замш, навіть тут, де раніше була пластикова. Такий бамперок, зараз вже все повністю в замші. І навіть тут матеріал, а не шкіра. Бачите, новий матеріал, такого не було. Тут замш велюр. І що цікаво, бачите, появилось нове місце, де аварійне відкривання задніх дверей. Тобто раніше такого не було, зараз ми це маємо. І з'явилося, бачите, автоматичне електричне регулювання сидіння, що раніше не було. Коротенький підлокітник, але все рівно має бути добре.
Так, що у нас спереді? Так як я вам вчора показував, все від трійки. Леди є, все інше. Автомобіль. Так. Окей. Тут все так само, як в трійці. Я вам вчора показував. Але основне, що всі чекали, це власне цей переключатель. Задню камеру ви вже бачили. Тепер передня камера. І от, як бачите, там уже йде під великим тісненням омивач, так що це круто. Так, зараз відкриємо передній багажник, покажу, що там змінилось. Бо це місце, де тепер можна їздити на рибалку і складати сюди карасів або коропів. Бо можна налити воду, а потім її тут спустити. Це опція цікава. Нова гумова поставка. І набагато легше. От реально, реально набагато легше капот. Не знаю, що вони його зробили, але набагато легший. Звісно, тут дуже остання генерація камер, і бачите, вони червоним світять. Значить, це вже там супер-пупер. Класні четвертий. Ну і бачите, трішки змінився шталк корпусу заднього зеркала. Як вам подобається? Так, мені хочеться змінити цю фіолетову підсвітку на зелену, щоб було гарно. Так, заходимо. Що у нас тут світло? Так, леди. Міняємо на зелене. Ох. Ну, тепер друге діло. Вже кілька клієнтів замовило нового лаунча, так що, якщо бажаєте, на сьогоднішній день можна замовити тільки лаунч, не лонга піч, ні не інше, тільки лаунч, але скоро можна буде замовити і різні модифікації Юніпера. А наразі, якщо бажаєте там Standard Range або Long Range, то тільки в такому старому кузові. Якщо ви в Європі, то можемо оформити вам лізинг від 3 до 5 років з внеском першим 20%. Якщо на експорт до України, то можете забрати самостійно у Варшаві після покупки. Ми допоможемо, або ми доставимо вам, організуємо до України під новий модель, тільки лаунч за 265 тисяч злотих. І В старому кузові всі модифікації модель Y, модель 3, модель S, модель Y і модель Y починається від 190 тисяч злотих, десь 190-195. Ця, наприклад, коштує, а, це бачите, і ціни від 205 тисяч до 258 тисяч за перформанса. Це, до речі, перформанс, ви бачите, да? 20, 21 диски, червоні гальмівні затискачі. Колір Quicksilver. Наразі лаунж є тільки в двох кольорах. Juniper Quicksilver і чорний. Те, що замовляйте. Те, що замовляйте. Старий, новий. Акурат як закінчилась зарядка на суперчарджері, я успів і автомобіль прийняти для клієнта, і записати вам матеріал. Так що, якщо вам сподобалось, ставте лайк. Гарного дня вам бажаю. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, буду вам вдячний і до скорих зустрічей. Честь!